Під час сесії міської ради депутати заслухали проміжний звіт тимчасової контрольної комісії з питань діяльності виконавчих органів влади у сфері містобудування. За словами голови комісії депутата Наталії Леонченко, два питання вже знято з розгляду. Втім, дійти висновків щодо решти поки неможливо.
Щодо двох питань, які ставила перед собою комісія, вони вже, в принципі, вивчені і зняті. Стосовно інших буду звертатися як голова комісії до сесії міської ради. Отже, питання правомірності видачі містобудівних умов обмежень за адресою вулиця Київська, 6, це там, де мав будуватися АТБ «Маркет», було знято з розгляду комісії у зв'язку із тим, що предмет вивчення не належить до компетенції комісії. Також по питанню правомірності видачі містобудівних умов і обмежень за адресою площа Перемоги 7, це смачна зупинка, комісія встановила, ну, на цьому етапі ми встановили, що стосовно містобудівних умов і обмежень власник виграв суди у двох інстанціях, і тому містобудівні умови і обмеження вважаються правомірними. Надалі ми будемо ще там вивчати інші питання щодо там забудови, роботи Державної архітектурно-будівельної комісії, скасування дозволу на будівництво і таке інше. Кінцевих рішень по більшості питань, які піднімались на комісії, прийнято не було. І основна причина, Сергій Іванович, на жаль, основна причина неможливості дійти остаточних висновків, хоча ми півтора місяця працюємо, це затягування у часі і несвоєчасне подання виконавчими органами ради матеріалів на розгляд комісії, які комісія запитує. У нас два, а то й три засідання проходили з якимись проміжними відповідями, що не можуть надати чи не володіють цими матеріалами. Рано робити висновки, але прослідковується таке питання, ну, неналежного зберігання і документації в управлінні архітектури, і в департаменті містобудування.
Депутат міської ради Олег Черняхович зауважив, що представників громадськості, котрі відвідують засідання, цікавлять саме питання діяльності нинішнього заступника директора департаменту містобудування Євгенії Черкасової. Тому він запропонував обмежити роботу тимчасового контрольного органу розглядом документів до березня 2014-го. Втім, за словами Наталії Леонченко, комісія створена саме для вивчення діяльності виконавчих органів влади у сфері містобудування, а не особисто архітектора Черкасової, і запропонувала продовжити розглядати ті питання та скарги, які наразі надійшли. Врешті, після обговорення депутати вирішили продовжити роботу комісії ще на 2 місяці. Сама Євгенія Черкасова каже, такі перевірки їй не заважають, але стосовно того, чи відчуває вона моральний тиск, однозначної відповіді не дає.
Заважати точно не заважає, але трошки займає часу, тому що дуже багато звернень, і ми готуємо відповіді. Дуже багато, так, ну, на всі звернення, на всі рекомендації потрібно надати письмові відповіді. Ну і прикласти відповідні документи. Ну, я ж посадова особа.
Тому я вважаю, що якщо мені задають запитання, то я на них надаю відповіді. Я надаю відповіді, а тимчасова контрольна комісія, я думаю, буде робити свої висновки.
Житомирський міський голова переконаний, головний архітектор міста не повинен займатися адміністративною роботою. Сергій Сухомлин вважає, що головне завдання людини, яка обіймає цю посаду, це стратегічний розвиток міста.
Раньше когда-то в структуре департамента архитектуры была должность главный художник города. Возможно, ну, это должно быть, должность не называться главный художник города, возможно, главный там архитектор города и так далее. Человек, который должен не заниматься административной работой, каждый день там выдавать какие-то там, подписывать документы, выдавать разрешения, там ставить мафы или не ставить мафы и так далее. Человек должен заниматься стратегическим развитием в плане архитектуры, градостроительством города и развитием города. Человек, который, без подписи которого не должна выходить ни одна вывеска в городе, ни одна реклама не выходить, ни один фасад. Это человек, который обладает художественным вкусом, профессионализмом для того, чтобы по принятой стратегии, концепции, архитектурной концепции, рекламной концепции четко стоять на страже этой концепции. Это фактически человек, который должен отвечать за внешний вид города и за развитие в плане архитектуры, градостроительства города.